Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це друга частина проходження кузні королівської волі. Як бачите, у нас друга зала, в якій ми маємо перемогти Цесінку з двома самураями. Тут є одне особливе правило, точніше їх навіть два. Перший ваш персонаж наділяється трьома поінтами енергії, що дає нам можливість відразу розрядити вибух стихій. Тому першою персонажкою я обираю Нінгуан, яка буде знищувати першого самурая. Далі виставляємо замок Нінгуан та трансмогрифікатор і нарешті розряджаємо вибух стихій, тим самим знищивши першого самурая, а також знищуємо щит. Отримуємо у відповідь, виставляємо першу із Катарін і завершуємо раунд. Другий раунд, гарні дайси, противник отримує свої щити. Я переключаюсь на Ноельку і виставляю Тімі. Першу атаку ми будемо проводити елементальною навичкою Ноель, що стригерить нам і трансмогрифікатор, і дещо підріже щити на Цесінці. Отримали у відповідь, тобто зараз буде тривати певною мірою розмін ударами. Противник переключився на наступного самурая. Обмінюю другу Катаріну, яка нам тепер не потрібна, на необхідний дайс геоелементу, і зносимо щити другому самураю, лишивши його лише з двома поінтами ХП. Раунд закінчено, переходимо в третій. Знову гарні дайсики. Розуміючи, що бійка буде без вибуху стихії, приймаю рішення спочатку максимум розігратися у щити. Це дасть нам змогу без зайвої шкоди наносити шкоду у відповідь, поступово зрізаючи щити з противника. Так повторюємо кілька разів. І нарешті, так як залишився лише один щиток у противника, зносимо другого самурая і залишаємось один на один з Цесінкою.
Чекаємо відповідного удару і завершується повний раунд. Дайси трішки гірші, ніж попередні, але на даному етапі це не має ніякого значення. Так як ми зараз міняємо відразу два дайси на нейтрально-елементальні, розмінюємо зайві картки і вибухом стихій Ноель зносимо залишки щита Цисін. Вона у відповідь наносить також шкоду. Але це вже зараз не має ніякого значення, так як у нас якраз дайсів вистачає, щоб доламати їй щит і повністю її анігілювати. Отак легенько проходиться друге випробування. У вас на екранах зараз колода. Колода від попереднього разу абсолютно ніяк не змінюється. Тобто, як бачите, одна ноелька і два поверхи проходяться дуже просто. На цьому все. Дякую.